Ми стоїмо на порозі великої зміни, і нам дуже потрібна ваша допомога, щоб створити краще майбутнє для наших дітей та планети. Світ сьогодні стикається з глобальними проблемами, такими як неграмотність, закриття сільських шкіл, занепад земель, покинуті села, погроза екологічної катастрофи. І саме тому ми створюємо революційний проєкт, який має силу змінити все. Ми шукаємо однодумців, які готові приєднатися до нашої місії. Якщо ви вірите в наші цілі, якщо вас надихає ідея змінювати світ через освіту та екологію, підтримайте, будь ласка, нас. Поділіться нашими ідеями, поставте лайк, залиште коментар. Ваша увага та підтримка є для нас дуже безцінними. Гроші для нас – це не просто ресурси, це енергія для розвитку, це той двигун, який допоможе нам масштабувати проект і дати можливість більше дітям стати частиною нашої академії. Нам важливі ваші ідеї, донати, партнерства, інвестиції, все, що допоможе нам зробити цей проєкт ще сильнішим. Ми знаходимося зараз на роздоріжжі, де вибір кожного з нас може змінити хід історії. Наша місія – створити цифрову академію екоінновацій майбутнього «Bebiym. Розумна дитина». Ми вже 4 роки працюємо, навчаємо діток читанню, яка об'єднує фізичний, біологічний та цифровий світ у мета-всесвіт, спрямований на захист здоров'я дітей і планети Земля. Ми – це одна велика команда, яка допомагає один одному, дарує ідеї, натхнення та сили для досягнення спільної мети. Ми віримо, що кожна дитина може стати еко-інноватором, починаючи з маленьких кроків, з освоєння читання в грі до освоєння технологій, таких як штучний інтелект, програмування, робототехніка. І перше з чудових винаходів, яке ми плануємо створити, це розумний город, що дозволяє ефективно використовувати землю для вирощування екологічно чистих продуктів. Цей проєкт лише початок. Ми також підтримуємо батьків, проводячи спеціальні курси, щоб допомогти їм у вихованні дітей у світі, де технології та екологія повинні працювати в гармонії. Чому ми починаємо з 5 років? Знаєте що? Дитина вже з 5 років може стати маленьким екогенієм, здатним змінити цей світ. І ми робимо це доступним і захоплюючим. Ми не просто вчимо читати, ми даємо дітям можливість розуміти, як працює природа, як піклуватися про планету та створювати свої власні екологічні рішення. Читання стає справжньою грою, де кожен герой – це маленька екоідея, яку ми реалізуємо разом.
Наша місія — виховувати нове покоління, здатне змінювати світ, знаходити рішення для глобальних проблем людства. Ми створюємо простір, де діти навчаються не тільки мислити критично, а й здійснювати проєкти, які допоможуть зберігати ресурси, піклуватися про планету і створювати унікальні еко-винаходи. Ми працюємо над розвитком екотуризму, екологічного землеробства, створенням екобізнесу та ековинаходів. Все починається з цікавого читання, яке надихає дітей на великі звершення. Які наші цілі? Освітні: розвивати любов до читання та критичне мислення через захоплюючі ігри, дати дітям можливість стати дослідниками за допомогою сучасних технологій. Екологічні: навчати дітей бачити природу як джерело натхнення, створювати екопроекти, наприклад, розумний город, який допомагає економити ресурси та піклуватися про землю. Соціальні: створювати спільноту однодумців, де батьки і діти разом ростуть і вчаться. Ми прагнемо, щоб цей процес був захоплюючим для всіх членів родини. Технологічні. Будуємо платформу метавсесвіту, де діти стають не просто учасниками, а й творцями нового світу, об'єднуючи фізичний, цифровий і природний світ. Які наші цінності? Ми надихаємо дітей на мрії, інновації, творчість, відповідальність і дослідження. Ми віримо, що кожна дитина може знайти своє місце в світі і стати творцем унікальних рішень для нашої планети. Наше бачення майбутнього. Ми бачимо майбутнє, де діти — це мрійники, дослідники та творці, які знаходять рішення для глобальних проблем і екологічні винаходи, створені ними, допомагають вирішувати задачі на глобальному рівні. Батьки і діти разом крокують шляхом знань і роблять цей світ кращим. Наша академія — це місце, де дитячі мрії стають реальністю. Ми створюємо середовище, де технології та природа працюють разом, де майбутнє починається з захоплюючого читання та розвивається через інновації. Приєднуйтесь до нас, поділіться цим, будь ласка, відео, поставте лайк, напишіть коментар. Разом ми зможемо змінити світ. Якщо ви готові підтримати наш проєкт, внести свій внесок, ми чекаємо на вас. Разом ми будемо творити майбутнє для наших дітей і для планети.